Слава Україні! Вечір після дев'ятнадцятої нуль нуль. І не забуваємо, що вже в цей час ми маємо економити електроенергію. Видихнули, дорогенькі мої. Дійсно, день напружений по всій Україні. Не оминув він і Одещину. Але ми тримаємося і дякуємо нашим силам протиповітряної оборони, що вони знищують цю крилату смерть, ракети та дрони камікадзе. Ну що ж, нам треба затягувати пасок, перш за все енергетичний, і витримати на цьому енергетичному фронті все, що може відбуватися. Ворог вважає, що він викличе в нас не відразу до нього, а те, що ми на колінах будемо повзти і кричати «Вмикайте нам електроенергію». Поки що вона є, і дякуємо рятувальникам і комунальникам, що саме така ситуація. Хоча вона дуже складна по всій державі. Майже півтора мільйона громадян України залишилися сьогодні без електроенергії, в тому числі і понад десять тисяч громадян і мешканців Одеської області. Важко, буде досить нелегко. З іншого боку, давайте говорити відверто. Ми з вами розуміли, такий сценарій дій ворога, він буде. Ворог думає, що ми будемо плакати. Ні, ми будемо триматися. Бо ми воюємо за майбутнє наших дітей. Що таке узький мір, ми бачимо по всій території України. Особливо на територіях, тимчасово захоплених росіянами. Що вони роблять? Як роблять? І Бог з ними, з тими пральними машинками чи пилососами. Ми придбаємо і нові. Найголовніше, що вони вбивають мирних людей. І це найбільше горе і біда. Але маємо тримати стрій, зціпити зуби і йти до перемоги. Наразі, звичайно, хочу нагадати вам про дотримання правил поведінки під час повітряної тривоги. Ворог не зупиняється. Хоча, кажуть, що використовує ракети вже нинішнього, двадцять другого року випуску. Але цього лайна у нього залізного ще досить багато. Я зараз не хочу вас заспокоювати. Я говорю про реалії. Важко? Так. Лайна, озброєння у ворога багато? Багато. Людей багато? Ні, людей мало, а не людей дуже багато. Але дивіться, щодо так званих мобіків, вони ставлять нові рекорди. Від мобілізації до могилізації від однієї до тринадцяти діб. А вже новий рекорд. Про одного такого написав його рідний брат. П'ять днів. П'ять днів від призову і до смерті в Україні.
Цей шлях буде ще коротший. І таким коротким його роблять наші Збройні сили, яким ще раз безперестанно буду дякувати за те, що хоч і маленька ця лампочка, майже на півтемряві, але світло є. Світла не може не бути. А світло – це наша Україна, яка понад усе, яка завжди в серці. Ворог знову стягує в Чорне море калібри, відпуляв сьогодні шістнадцять штук, знов притягнув, їх понад тридцяти. Ну що ж, це реалії воєнного часу. Тому бережіть себе та своїх рідних. Ну, до речі, ну давайте ще про мобіків. Ви знаєте, коли ми всім світом збираємо для наших військових якісь, як кажуть, ніштяки, то ми говоримо про дрони, про квадрокоптери, а вони говорять про тепловізори. Це така штукенція, як думають росіяни, що має зігрівати бійця. Ну тупі, ну що ти зробиш? Але їх багато. Їх треба знищувати. А десь на Вологодчині е, без тепловізора обійшлося, але дали по одному спальнику і дали по палці ковбаси. Отак. Отакі у них волонтери, отака допомога. До речі, там на Башкірі і дрова не дають за мобілізованих. Але це їхнє лайно, хай вони в ньому купаються. Нам робити своє. Вибачте, що, мабуть, сьогодні задовго отак говорю з вами, але, але можливо, комусь це допоможе. Хоч одній людині, і я буду щасливим. Тому що ви допомагаєте мені, в тому числі, тримати стрій. І кожного вечора, або ранку, або вдень говорити «Слава нації!». І коли я кажу «Слава нації», я думаю про кожного з вас, хто тримає стрій. І коли я кажу «Смерть ворогам», я думаю про наших дітей, живих та тих, що ще не народилися, але народяться обов'язково і будуть жити у вільній, незалежній Україні. І обов'язково будуть посміхатися карпатською посмішкою, чорноморською посмішкою, їсти херсонські кавуни і багато-багато чого робити гарного у цьому житті. Ну що ж, побачимось. У нас доба не закінчується. Цей довгий-довгий день, двадцять четвертого лютого, який буде тягнутися до нашої повної перемоги і настання миру. Підтримуйте один одного. Це важливо. Ну мені точно. Всіх обійняв. До зустрічі. Тримаємо стрій.